Вашій увазі шикарний Гранд Сценік семимісний з самим кращим двигуном 1,5 дизель на шестиступінчастій коробці передач з гарними титановими дисками. Автомобіль гарненький, без таких дефектів видимих. Автомобіля гарні титани на хорошій літній резині. Такі от нюанси взагалі відсутні які-небудь. Повноцінний семимісний автомобіль. Гарно, є присутня так само поличка автомобіля. Гарний задній ряд. Дуже багато місця. Так само присутні у нас це є столики для відпочинку. Спереді у нас достатньо місця в автомобіля. Присутні склопідіймачі, електричний ручник, клімат двохсторонній працюючий, магнітофон. Так само у нас круїз-контроль, 4 склопідіймача, бортова панель. На даний момент в автомобіля 303 тисячі оригінального пробігу. Його ніхто не коригував, то автомобіль все як є. Гарний стан. Досить гарний стан для автомобіля, якому умовно вже з 2010 року випуску. Двигун працює тихесенько, гарно, не замурзаний, не затертий. Прошу. Двигун так само сухенький у нас. Резини всі замінені, тому 4000 кілометрів. Акумулятор хороший. Болти не кручені, так само, що на капоті. Двигун тихесенько, гарно працює. Чистий 10-й рік. Прошу, відсутня жодної помилки. Прошу, великий, так само мультимедійний дисплей. Двигунчик гарно працює, зчеплення в класному стані. Електроручник працює. Ну, це повідомляє, що заблокувати паркінг. Ну, тобто все класно, приємний автомобільчик.